Чому все в житті починається з порядку в вашому мешканні? Бо ваша квартира, ваш будинок, ваша кімната — це той світ, який бачите тільки ви, це той світ, в якому ви живете. І якщо вам зручно жити в смітнику, де все лежить на будь-яких місцях, де у вас так названий творчий бардак, то це означає, що в вашій голові відбувається те саме. І, скоріше за все, в кожну сферу свого життя ви приносите те саме – безлад. І тому, якщо ви хочете мати щасливе життя, розвиватися, багато заробляти, вам треба почати зі смітнику, прибрати його зі свого життя, починаючи зі своєї квартири, зі свого телефона, зі свого робочого місця. А далі подивитися, як це все буде вирівнювати такою звичкою, як праскою, буде вирівнювати ваші інші сфери життя. Бо ви звикнете, що у вас повинно бути все в порядку. В порядку так, як любите саме ви.